А, він на скайпі, я думав, там, я дивлюсь верстку.
Ви мене бачите?
Бодя, привіт. У мене тут навіть хронометраж від тебе тут позначений.
Привіт.
Давай розповідай, як і що там.
Коротше, я зараз сиджу на конспіративній квартирі. <clears throat> Тут все не так жорстко, як в Криму.
Як завжди.
Журналістам тут працювати, я кажу, була смішна історія. Ну, я так, знаєте, починаю цей. Там зайшов чувак в Макдональдс, а я там сів, вирішив відео помонтувати прямо біля мітингу. Зайшов, так на мене дивиться і каже: "А де твої?" Я кажу: "Хто мої?" "Ну, эти, твои остальные с ножами в толпе бегают". І тут весь Макдональдс на мене з цими георгіївськими стрічками. Ти бандеровець? Ну, типа, ну, коротше, нормально, весело було. Але, в принципі, терпимо. То журналістам працювати в Донецьку можна. Сьогодні проросійським натовпом, не знаю, скільки ці кілометрів, велике місто, в рази більше, ніж Сімферополь. І головна новина така, що ті всі повідомлення про можливі теракти, про різанину, про поножовщину, вони не підтвердилися. І все дуже просто пояснюється. Сьогодні проросійський мітинг складався лише з мешканців Донецька. Ну, тобто не з мешканців Донецька, з Донбасу. Приїжджали з Горловки, з Макіївки, з Волновахи, з Шахтерськ, Торецьк, Сніжное. Ну, люди їхали, приїжджали, ну, такі конкретно шахтарі, знаєте, їх завжди видно, вони з підведеними віями чорними. Ну, тому що вони в шахті, коли працюють, ви знаєте, це пилюка і так далі. Тобто людей багато було, але насправді от самого Донецьк-Сіті це було, ну, кілька тисяч людей, не знаю, 3 тисячі людей було на площі, і потім стався такий невеличкий розкол всередині цього мітингу. Частина людей сказала: "Да ні, ми просто підтримуємо Крим, зачем ті штурми?" А частина відкололася і пішла штурмувати прокуратуру. Прокуратуру їх не пустили, вони вимагали звільнити Губарєва. Тут вже розділилися, частина кричить: "Зачем этот Губарєв, а як це так, це ж наш чувак, його ж загребли, треба його визволяти" і так далі, і тому подібне. Вони штурмували прокуратуру, там міліція вибили двері, вибили скло, частина людей зайшли всередину прокуратури, ну, їх ніхто не пакував, ніхто не цей, вони звідти пішли в СБУ, і це виглядало трошки, знаєте, як оці мультики від ТО-420, там вони малюють така толпа людей, йдемо туди, перебігли там, щось поштурмували, Росія, Росія, ой, йдемо туди, йдемо, побігли в індустріальний союз Донбаса, хтось прозвучав. Причому потім почались розколи уже в самому мітингу цьому радикальному. Тобто це був уже частина залишилась на площі, частина пішла штурмувати, і серед тих, хто штурмували, вже знову почали відколюватися різні групи. Я висновок зробив такий: якщо сюди не будуть заїжджати заслані російські казачки, які насправді у них дуже виходить оце піджигати, там провокувати, тягнути на себе ковдру і всі слухають, то в принципі самі мешканці Донецька, вони адекватні. На відміну від Криму, від Сімферополя, буквально на кожному перехресті, де проходив цей проросійський мітинг, утворювались дискусії з такими ж мешканцями Донецька, які починали переконувати: зачем вам эта Россия, вы что, с ума сошли, вы не понимаете, если вы придете в Россию, то вам уже не дадут так митинговать, как вы сейчас митингуете, і так далі, і тому подібне. Це таке слово паразит у мене. І от підсумовуючи коротко, дуже цікаво відбулося така подія. Люди почали штурмувати ІСД, офіс ІСД в Донецьку. Насправді, ну, пішла інформація, що він не належить Таруті, що це там, ну, коротше кажучи, що зовсім не той об'єкт для штурму. Але люди, ну, вже такі підігріті, почали там туди прориватися, прорвались всередину, виламали такі трохи ворота, ну, там продавили, зайшли всередину, потім почали їх звідти виводити люди з холодними головами, казали: ні-ні-ні, пішли звідти, пішли, ми не мародери. Всі вийшли, пішли далі по вулиці, дивлюсь, частина хоп, знов повертається. Тобто знову у них якісь дискусії виникли, вони ні, таки пішли в ІСД, залізли в ІСД, пролізли всередину, в хол, дивіться, які фрески, які тут там був банкет, можете показати фотографію, може ви вже показували, да, банкет якийсь там накритий.
Та от фотку зараз показуємо.
Люди зайшли в бар, почали хапати цукерки, коробки Рафаела, там, Рошен, всі ці.
Та.
І діти, дівчатки, конфети почали роздавати. Ну, тобто, і ще інша частина людей, от там виникла дуже палка суперечка. По суті, те, що я зараз розказую, я переказую відео, яке я зараз сяду вам монтувати, і десь години через 2-3 я вам підготую такий великий красивий сюжет про те, як сьогодні пішли в мітингу в Донецьку. Але висновок такий, що, скажімо так, сепаратизм, ну, федералізація, да, багато хто тут в Донецьку за те, що треба більше прав Донецьку дати, все і так далі. Також я слухаю відео, слухаю радіостанцію, знаєте, є така Zello, да? Електронна рація, в якій близько 900 називається там Народне ополчення Донецька чи Донбаса, і вони між собою обговорюють суспільно-політичні, так би мовити, по цій рації. То багато звучить, що ми разні з Западом, нам треба з Западом йти врозь. Але ті, хто кажуть, ми хочемо йти в Росію, таких дуже мало тут в Донецьку. І я вважаю, якщо закрити кордони більш ретельніше, то і не пускати сюди провокаторів, і присікати, скажімо так, сепаратистів засланих, то тут можна домовлятися. Тут люди адекватні, люди всі ругають свого Януковича, який тут був у них. І я, мабуть, вже наговорив на 3 сюжети вперед. Алло?
Так, ну я просто ілюструю це. Є фотографії на «Українській правді», ми їх показуємо буде. Тобто ти оцінюєш ситуацію, що це заслані козачки, яких можна вгамувати, так? Наскільки я розумію. Богдане, ти чуєш, ні?
Я не почув питання, знаєш, воно таке у вас питання по скайпу. Отак десь звучить. Я нічого не чув.
Ага. Ясно. Ну тоді не будемо гвалтувати скайп.